З точки зору озброєння, наша армія де-факто вже стала армією НАТО. Протягом року Міноборони вирішувала завдання забезпечення нашої армії зброєю та боєприпасами. Ви знаєте, що рік тому ми отримували в якості допомоги від партнерів піхотну зброю. Нам вдалося добитися рішень про надання важкої зброї західного зразка. Зараз вже формуються танкові підрозділи. Ухвалено рішення щодо надання далекобійної зброї. Ми маємо протикорабельні та протирадарні ракети. Невдовзі отримаємо системи «Петріот» і СЕМП-Т, які здатні перехоплювати балістичні ракети. Тривають дискусії щодо літаків, і це рішення також буде позитивним. У публічному просторі багато заяв лідерів різних країн, що вони збільшують виробництво зброї та боєприпасів. Адже ніхто не вірив, що у Європі ще колись станеться війна подібної інтенсивності. Нам вдалося стримати ворога протягом цього року, тому що Міноборони шукало і купувало зброю по всьому світу. Одночасно минулого року велася системна робота з українськими виробниками. І в цьому році ми побачимо на полі бою більше якісного озброєння та техніки українського виробництва. Розроблений у дві тисячі двадцять першому році Міністерством оборони План оборони України дозволив у перші ж години повномасштабного вторгнення об'єднати усі оборонні потужності країни та поступово перехоплювати ініціативу ворога.